Привіт! Сьогодні запрошую вас до моєї кухні. Покажу, що я їм протягом дня, щоб залишатися активною, натхненною та в гармонії з тілом. На сніданок чай з лимоном, творожна запіканка з фруктовою підливкою та котлетка з вівсяною кашею. Смачно, ситно та корисно. Разом з овочами. Смачно, ситно та корисно. На обід овочі, брокколі, огірок, капустка, морква, буряк, рибний суп і фруктовий кисіль. Дуже корисний обід. Підписуйтесь, аби не пропустити нові рецепти. Поставте лайк, якщо любите смачно і з турботою про себе. Напишіть у коментарях, яка страва вам найближча. Мені важливо чути ваші думки. А на підвечірок ковбаска з помідорами, житній хліб та свиний шашлик з овочевим рагу. Кожна страва як дотик турботи про себе. Сніданок для енергії, обід для балансу, вечеря для затишку. Буде корисно, емоційно і дуже по-домашньому. На вечерю тушковані овочі, салат свіжої капусти й моркви, буряк, огірочок, хліб з маслом, куряча котлета з пшеничною кашею. Не забудьте підписуватись на мій канал Food Vlog Ukraine. Ставте лайчочки, пишіть коментарі.